Врятувати життя 115 луганчанам, хворим на важку ниркову недостатність, просять члени громадської організації, що об'єднує людей, залежних від гемодіалізу. Препаратів, необхідних для процедури штучної нирки, у Луганську залишилось трохи більше, ніж на 2 тижні. Щоб протриматись довше, хворих перевели на дворазовий замість необхідного триразового діалізу. Самотужки врятуватися ці люди не можуть, їхати їм треба лише медичним транспортом під наглядом лікарів. Отримати процедуру в іншому регіоні теж не вдасться. Кількість діалізних апаратів та препарати для них закуповуються бюджетним коштом і строго за потребою кожної області. Врятувати цих людей можуть спільні дії трьох міністерств – оборони, охорони здоров'я та фінансів. Вони мають організувати гуманітарний коридор для вивозу хворих, розподілити їх по лікарнях у інших регіонах і перенаправити туди фінансування. Але часу на все це дуже мало, для хворих рахунок уже пішов на дні.
Если диализ прекратится, ну, в течение недели погибнут практически все. В Украине, я знаю, очень сложная напряженная ситуация с местами, свободными на гемодиализе. Почему Днепропетровск может оказаться возможностью единственной для них? У нас недавно открылся новый диализный центр, и пока еще не полностью задействованы все возможности этого центра.